Пройшла 13 співбесід. Неймовірний досвід, яке в мене хобі, два стакани з однаковою кількістю води. Я завмерла на секунду. Мене просто осяяло. Привіт! Рада бачити тебе на своєму каналі. В цьому відео я хочу поділитися з тобою своїм досвідом проходження співбесіди. Я сама люблю такі відео і багато чого черпаю з них і потім застосовую в житті. Тому заварюй свій улюблений чай або каву, бери нотатник і ручку, на випадок, якщо захочеш щось занотувати, і будемо починати. Хочу розпочати з фактів. На момент запису даного відео я маю 4 роки досвіду і за цей час я пройшла 13 співбесід. Як думаєш, це багато чи мало? Чекаю твою відповідь в коментарях. Я пройшла крутий шлях від першої до крайньої співбесіди. Це неймовірний досвід, і я готова ним поділитися. Мені було 20 років, коли я проходила свою першу в житті співбесіду. Це була співбесіда в міжнародну компанію з виготовлення електроніки. Відділ кадрів компанії запропонувала мені відразу 3 вільні посади в різних відділах. А оскільки я приїздила на співбесіду з іншого міста, всі ці 3 співбесіди були назначені в один день. Отож, перша співбесіда. Відкритий офіс, багато людей, керівники сидять в кабінетах. Мене проводять в перший кабінет. На співбесіді були лише я та керівник відділу. Представника відділу кадрів не було. Хоча це дивно, в цій ситуації він би був доречний. Оскільки я ще не мала досвіду роботи на той момент, питання до мене були супер банальними. Розповісти про себе, чому я хочу працювати в цій компанії, яке в мене хобі і що я вивчаю в університеті. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про мене та моє життя, запрошую вас в свій інстаграм. Буду рада вас там бачити. А потім всі ці питання на англійській. І тут я посипалась. Тому що тоді мій рівень англійської не дозволяв мені розмовляти. Читати, писати, сприймати на слух, але не говорити. Тяжко, важко, але я якось розповіла про себе англійською. І тут важливо, вчіть англійську, якщо хочете мати хорошу посаду та достойну заробітну плату. Якби це хтось сказав мені тоді. І тут сталося те, чого я ніяк не очікувала. Керівник відділу мені каже: Там в офісі, в правому кутку, стоїть кулер. Принеси, будь ласка, два стакани з однаковою кількістю води. Ну от прям щоб однаково було. Я завмерла на секунду і у відповідь кажу: можу йти? Чую погодження, піднімаюсь і виходжу з кабінету. В думках лише те, як набрати абсолютно однакову кількість води в два стакани. Ідей, окрім тої, щоб налити один повний стакан і розділити приблизно однаково на два, більше не приходило. Тому я так і зробила. Ще якийсь чоловік змотивував, сказавши: ви на співбесіді? Тоді зрозуміло. Стакани там. Він всіх це просить зробити. І думаю собі, клас. Звучить як прикол якийсь. Отже, приходжу я з тими стаканами, і він починає говорити. Ти набрала один стакан і розділила їх на два, так? Якщо я зілью воду в один стакан, вона ж не вильється, правильно? Я підтверджую. Він продовжує. Тут уважно. Знаєш, в чому проблема багатьох людей? Вони забувають за деталі. Коли я попросив тебе принести воду, я не сказав, чи це мають бути два повні стакани, два напівпорожні стакани, чи це повинна бути тепла вода, холодна, а може гаряча. Нічого з цього. І ти мене не запитала. Відповідно, шанси, що мої очікування з реальністю будуть відрізнятися, дуже великі. А це дуже важливо. Ми повинні мати повне уявлення того, що саме хоче бачити наш клієнт, щоб відправити якісну продукцію. І знаєте, мене просто осяяло. Це ж так просто. Хоч мене і не взяли на роботу в цей відділ, але життєвий урок дали дуже хороший. Обов'язково пишіть в коментарях, як би ви вчинили в даній ситуації на моєму місці і як вам взагалі ось такий урок на співбесіді. Якщо сподобалось це відео, то ставте палець догори та чекатиму на вашу вподобайку. А про інші свої співбесіди я розповім в наступних частинах. Обов'язково залишайтеся зі мною.